Новий політичний союз, лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко та керівник громадської організації антикорупційного руху Валентин Наливайченко об'єднали свої сили. Вони спільно вимагають негайної відставки Кабміну і пропонують створити технічний уряд, аби не допустити нової революції. З Києва повернулася Наталка Гатеш, вона й розповість, що саме передбачає програма дій Юлії Тимошенко.
Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко спільно з екс-головою ес бе у Валентином Наливайченком представили план дій виходу України з тотальної кризи. Основні її причини, за словами фахівців, це конфлікт, який закладений у чинній Конституції між президентом та прем'єр-міністром.
Як наслідок, не реалізується жодна із стратегій реформ. Як наслідок, сила двох владних команд, замість того, щоб будувати державу, її руйнує.
Другою причиною називає тотальну корупцію.
Саме корумпованість і саме така якість моральна української влади можуть стати приводом для відмови частини країн в Європейському Союзі, які налаштовані проросійськи, просто відмовитися пролонговувати санкції проти Росії.
Головною ж проблемою України Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко вважають війну на Сході, на якій збагачуються чиновники.
Дуже важливо, і ми обов'язково продовжимо об'єднання. Ми вважаємо, що причиною цьому є загальна кланово-політична змова, тому що в неї, в цю змову входять і російський капітал, і міжнародні картелі, які в змові з кланово-політичною картелем відстоюють свої корупційні корпоративні інтереси.
Тож новостворена команда вимагає негайної заміни Кабміну на новий технічний уряд. А якщо цього не вдасться зробити, потрібно буде провести дочасні парламентські вибори. Екс-прем'єр та колишній керівник ес бе у також наполягають на ухваленні нової конституції.
Нова Конституція, на наш погляд, мусить принципово відрізнятися всіми складовими договору між громадянами України. Договору, який виправить всі ті вади організації нашого спільного життя, затвердить або парламентську, або президентську форму правління, але не змішуючи їх. Інакше ми і далі будемо стояти на місці.
Розробляти конституцію, на думку Наливайченка та Тимошенко, повинна громадська конституційна асамблея. Вона б мала підготувати нову редакцію основного закону. Однак політики впевнені, що чинна влада не дозволить громадськості змінювати конституцію.
Наша команда буде цей закон підтримувати в парламенті. Ми можемо бути партнерами громадянському суспільстві в намаганні цей закон провести. Але в той же час ми не маємо права втрачати час і бути мрійниками. Ніколи цей парламент, маючи свої власні фундаментальні приватні меркантильні інтереси, не передасть частину своїх повноважень по затвердженню Конституції громадянському суспільству.
У цьому випадку Юлія Тимошенко пропонує створити громадську національну асамблею, куди на добровільних засадах увійдуть професійні правознавці та політики, які не заплямовані. Вони і створять нову конституцію. Після громадського обговорення основний закон України потрібно затвердити на всеукраїнському референдумі, який, за словами політиків, необхідно провести одночасно з перевиборами до парламенту.
Об'єднавши навіть всі прогресивні громадські патріотичні сили, без жодних е, застережень, мусимо і здатні не пропустити в новий парламент жодних корупціонерів або представників кланово-політичної змови.
Голова Чернівецької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Мунтян впевнений, що план дій, який виголосила Юлія Тимошенко разом з Валентином Наливайченком, повинен стати початком справжніх змін у нашій державі.
Людей, які абсолютно не мають. Я впевнений в тому, що дійсно Батьківщина здатна взяти відповідальність на себе і змінити в Україні все на краще. Ми не до, не допустимо і не дозволимо, щоб надальше в, в країні продовжувалася ця несправедливість.
Наталя Гатеш, Ігор Бондаренко з Києва для Чернівецького променя.